Путін готує нові удари по Україні. Диктатор назвав цілі і заговорив про ядерну атаку. Куди битиме Росія? Про це далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Росія продовжить бити по Україні балістичними ракетами середньої дальності, зокрема «Орешником». Про це заявив Володимир Путін на саміті ОДКБ у Астані. Диктатор відніс цю систему до свого списку «Аналогов нет» і запевнив, що кілька одночасно запущених «Орешників» цілком рівноцінні силі ядерного удару.
В случае массированного группового применения данных ракет, то есть сразу нескольких орехов гроздью в одном ударе, его мощь этого удара будет сопоставима с применением ядерного оружия.
Путін стверджує, що в Росії далеко не одна система «Орешник». Президент РФ оголосив, що після нібито вдалого випробовування ракети під час атаки по Україні налагодять її серійне виробництво, а бити готові навіть по офісу Володимира Зеленського.
В настоящее время Министерство обороны и Генеральный штаб Российской армии подбирают цели для поражения на территории Украины. Это могут быть военные объекты, предприятия оборонной промышленности или центры принятия решений в Киеве. Тем более, что киевский режим неоднократно пытался наносить удары по объектам государственной важности в России, по Санкт-Петербургу и Москве. И эти попытки продолжаются.
При цьому диктатор попередив, що Росія продовжить масовані обстріли України. У хід піде не лише «Орешник», а й інші ракети окупантів.
Пусть никто не забывает при этом о стоящих у нас на вооружениях комплексах «Калибр», гиперзвуковых ракетных комплексов «Кинжал», «Циркон», которые по своим характеристикам вообще не имеют аналогов в мире. Их производство также наращивается, идет полным ходом.
Усім своїм виглядом Путін намагався натякнути, що буцімто не боїться американських «Атакамс» і європейських ракет «Шторм Шедоу». Він заявив, що Росія нібито виробляє в 10 разів більше ракет, ніж усі країни НАТО разом узяті. А для тих, хто сумнівається, навів приклад «Іскандера», який, зі слів Путіна, переважає «Атакамс».
Российский аналог всех трех модификаций «Атакамс» – это ракетная система, российская ракетная система «Искандер» и ее различные модификации. Масса боевой части в тротиловом эквиваленте примерно одинаковая, дальность у «Искандера» больше.
Новая американская ракета ПСМ по параметрам ни в чем не превосходит российские аналоги.
Наостанок кремлівський диктатор вирішив пограти м'язами, мовляв, відступати армія РФ в Україні не буде. І на це буцімто не вплинуть ані Атакамс, ані поставки іншого західного озброєння.
Никакие поставки даже самого современного оружия на украинскую территорию ситуацию на поле боя не изменят.
Зауважу, що протягом усього виступу Путін неодноразово повторив, що атаки «Орешником» та іншими ракетами тепер відбуваються нібито у відповідь на дозвіл Заходу завдавати ударів вглиб Росії. Останню масовану атаку по Україні він теж вважає помстою, хоча окупанти і до цього постійно обстрілювали мирні міста та енергооб'єкти.
Сегодня ночью нами был нанесен комплексный удар с применением 90 ракет подобных классов и 100 беспилотников. Поражено 17 целей. Это военные объекты, объекты оборонной промышленности и системы их обеспечения.
Тамтешні пропагандисти наслухалися свого вождя і почали фантазувати. Вони сподіваються, що Путін не обмежиться лише ударами по Україні, тому пропонують цілі за її межами у країнах НАТО. Наприклад, порахували, що час підльоту «Орешника» із полігону Капустин-Яр до штаб-квартири НАТО у Брюсселі становитиме 17 хвилин. До авіабази «Рамштайн» у Німеччині вона долетить за 15 хвилин, а до бази ПРО США у польському Редзіковому за 11 хвилин. Друзі, а чи вірите ви в те, що Путін ризикне піти на прямий конфлікт із НАТО і вдарить по території країн-членів? Напишіть свої версії у коментарях під відео. Також не пошкодуйте вподобайок.